Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:45 відбудеться матч у Лізі Європи. АЗ Алкмар у себе вдома буде приймати римську Рому. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про АЗ Алкмар, про Рому, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки ти очікую та я від даної битви? Давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Подивимось взагалі-то статистику, да? Очних зустрічей в обох команд не було, але давайте просто подивимось останні 5 матчів обох команд. АЗ Алкмар 3 перемоги, 2 нічиїх у нідерландців. 18 грудня Гронінген перемагають вони з рахунком 3-1. Потім 21 грудня АЗ Алкмар у себе вдома обігрує Твенте з рахунком 1-0. Потім 11 січня була перестрілка на виїзді з ПСВ 2-2. 14 січня АЗ вдається обіграти Аякс у себе вдома з рахунком 2-0. А ось 18 січня була бойова нічия з Утрехтом, нічия 0-0. Ну, в принципі, бачите, доволі таки хороші результати в АЗ Алкмара. Якщо, друзі, казати про Рому, Роми 3 перемоги та 2 нічиїх. Також, що беремо матч, який відбувався 22 грудня, перемогли Парму на стадіоні Олімпіку з рахунком 5-0, 29 грудня бойова нічия з Міланом 1-1, 5 січня Лаціо у римському дербі вдається перемогти з рахунком 2-0, 12 січня бойова нічия з Болонією 2-2, ну і 17 січня Джено з рахунком 3-1 вдається переграти. В принципі, друзі, можна сказати так, що в принципі АЗ Алкмар і Рома в непоганих кондиціях зараз перебувають. Що, друзі, казати про АЗ Алкмар, то команда в Ередивізії займає відповідну шосту позицію після 19 турів. 34 залікових пункта команда набрала, 33 забитих м'яча вона має, 19 м'яча пропущено, плюс 14 різниці забитих та пропущених. Ну, в цілому 10 перемог за 19 турів, 4 нічиїх та 5 поразок у АЗ Алкмара. 3 перемоги, 2 нічиїх, це за останні, відповідно, 5 матчів. В принципі, команда має абсолютно всі шанси для того, щоб поборотися за зону Єврокубків. Що, друзі, казати про Рому, то Рома 9. Після 21 тура у Роми 7 перемог, 8 поразок, 6 нічиїх, 27 очок у пасиві, 31 м'яч забито, 27 м'яча пропущено, плюс 4 у Роми різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів команд, 3 перемоги та 2 нічиїх. Друзі, ну в принципі, обидві команди зараз знаходяться в доволі-доволі таки непоганих кондиціях. В принципі, що АЗ Алкмар, що Рома. Да, можливо, команди ось АЗ Алкмар 6, Рома 9, але обидві команди зараз в хорошій формі. Рома вийшла з кризи, я вважаю, з тієї кризи, яка в них була, там, пам'ятаєте, да, в жовтні, в листопаді.
Ось зараз у Роми все потихесенько, скажімо так, все стабілізується, результати зараз непогані у команди. АЗ Алкмар також, в принципі, дуже добре виглядає. Тому, в принципі, так зараз обидві команди в непоганих кондиціях, де і перебуваються. АЗ Алкмар, друзі, Садек, Вестерфельд, Касіус, Ван Боммел не зіграють і хочеться їм побажати скорішого одужання. Лоренцо Пелегріні, Брен Крістанте не зіграють у Роми. Тепер, друзі, відповідно, давайте подивимось, де там команди йдуть взагалі-то у Лізі Європи, да? Давайте подивимось. Рома 14, у Роми після 6 турів 3 нічих, одна поразка, 2 перемоги. 9 очок у пасиві, 8 забитих м'яча у Роми, 5 м'яча пропущено, плюс 3 різниці забитих та пропущених у Роми. АЗ Алкмар йде на 19 позиції. Тут є такий певний баланс. У АЗ Алкмара 2 перемоги, 2 нічиї та 2 поразки. У нідерландської команди 8 залікових очок у пасиві, 9 забитих м'яча, 9 м'яча пропущено, плюс 0 різниця забитих та пропущених. Ну, обидві команди входять в ось цю найкращу 24-ку, але для обох команд ще абсолютно нічого тут не гарантовано, тому що, подивіться, Брага 7 очок, Хофенхайм 6 очок, неймовірна плотність і будь-яка втрата очок може дуже дорого коштувати якоїсь із команд. Друзі, тут кожен взагалі забитий м'яч, один навіть гол може вирішити долю, тому що справді тут різниця забитих та пропущених відіграє ключову роль, тому що в багатьох команд буде рівна кількість балів, я так думаю. Все буде ось вирішуватися по додатковим показникам. То матч і для АЗ Алкмара, і для Роми дуже важливий. АЗ дуже здорово виступає в домашніх матчах. Тому Ромі, я думаю, легко точно не буде. Но в цілому вважаю, що шанси тут 50 на 50. АЗ Алкмар показує хороший атакувальний футбол. Рома також. Ну, в принципі, друзі, очікую, що обидві команди тут будуть грати на перемогу, тому очікую атака на атаку. Ну, в цілому, думаю, що обидві команди заб'ють. І АЗ Алкмар, думаю, знайде свій м'яч. Да і Рома, я думаю, заб'є. Ось, тому обидві команди, думаю, заб'ють. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша думка. Ну і друга ось моя думка, да, ось кому я би віддав би тут перевагу. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Ромі. У мене є така, знаєте, впевненість у тому, що Рома, ну як мінімум, АЗ Алкмару не програє. А взагалі думаю, що якась буде нічия 1-1 або, можливо, навіть і 2-2. Тобто я взагалі, друзі, думаю, що тут у цьому матчі між АЗ Алкмаром та Ромою буде якась нічия, тим більш, в принципі, обидві команди зараз Скажімо так, в хороших кондиціях перебувають. Команди, в принципі, плюс-мінус рівні, тому, в принципі, очікую рівного футбола. Тому, скоріш за все, буде якась нічия. Ну, можливо, Рома з мінімальним рахунком на морально-вольових, там з рахунком 2-1 зуміє АЗ Алкмар перемогти, але я все-таки думаю, що буде якась нічия. Тому моя думка, це обидві команди заб'ють та Рома не програє. І думаю, що якась буде нічия. Або 1-1, або, можливо, 2-2. Але ще раз, друзі, повторюсь, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та римська Рома, як мінімум, АЗ Алкмар не програє. Взагалі, я думаю, що буде якась нічия. Ось, тому, в принципі, якось так. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.